Топ-3 помилки у виборі БАДів. Знаєш, чому багато людей п'ють вітаміни, але не бачать жодних результатів? Бо майже всі роблять одні й ті самі помилки. Так. І перша помилка – це купувати те, що порадила подруга, бабуся, блогер чи просто реклама в інтернеті. Але знай, те, що підійшло одній людині, це зовсім не означає, що підійде саме тобі. Друга помилка – брати все попідряд. Та про всякий випадок. Магній, омегу, залізо, вітамін D3 і все одночасно. Але без аналізів ми навіть не знаємо, що реально потребує організм і де є дефіцит. Третя помилка – купувати найдешевші варіанти. У таких БАДах часто дуже маленькі дози або форма, яка майже не засвоюється організмом. І потім ми кажемо, вітаміни не працюють, але правда в тому, що вони просто підібрані неправильно. Якщо ти хочеш зрозуміти, що потрібно саме твоєму організму, залиш в коментарях слово «вітаміни» і я надішлю тобі додаткову інформацію.